Добрий ранок! Як ти? Тобі вже легше? Ну, сонечко. Як спалось? Що снилось? Як почуваєшся? Як настрій? Про що думаєш? Збираєшся на прогулянку? Вероніко, будеш чай чи каву? Будь ласка, поговори зі мною. Я так не можу. Я визнаю.
Чай.
Так люблю твій голос. Тобі зелений чи чорний?
Чорний.
Кохана, тобі чорний з яким смаком? Лісовими ягодами, полуницею, малиною чи манго?
Просто чорний.
З бергамотом?
Так.
Зараз гляну, я не впевнений, що у нас такий є. Є! Тобі в пакетику чи листковий?
Листковий.
Поняв, роблю. Тобі у стандартній чашці чи у великій?
Стандартній.
Рожевій чи сірій?
Моя рожева.
Класична чи з котиком?
Класична.
Тобі з медом?
Ні.
З цукром?
Ні.
З лимоном? Чи імбирем? Кохана? Лимон, імбир. Ложечка потрібна?
Та просто зроби чай. Якби я щось хотіла додатково, то сказала б. Для чого стільки питань?
Тільки не злись знову. Я ж хотів як краще. Може, печеньку чи шоколадку?
Якщо я оберу печиво, далі ти запитаєш за крекер чи вівсяне. Якщо я оберу перше, ти запитаєш солодкий чи солоний. Якщо солодкий, то з вершками чи какао. Якщо я оберу шоколад, ти будеш уточнювати білий, молочний, чорний. А ні, а далі будеш розпитувати, типу, з горіхами чи ізюмом, чи з тим і з тим. І навіть якщо просто обрати перше, ти все одно ще не відчепишся. Ти будеш запитувати. Ні. Допитувати, з яким горіхом? Мигдалем, кешю, грецьким, фундуком і так до безкінечності. Дістав!
Ти злишся, коли голодна. Я краще приготую сніданок. Може, не треба? Будь ласка.
Ще й як треба! І треба давно було це зробити, а не чекати, чекати, чекати рік за роком, в надії, що все зміниться.
Не йди.
Для чого нам бути разом? Назви хоч одну причину.
Я знаю. Я довго тягнув. З одинадцятого класу, і ми вже закінчили універ. Я просто шукав ідеального моменту. Але я зрозумів, що його просто не існує. Я ніколи в тебе не питав, і я довго сумнівався. Яке з них ти вибереш? Ти вийдеш за мене.
Ну чому ти такий? Як ми взагалі з тобою зійшлись?
Пам'ятаєш, коли я запросив тебе на випускному на білий танець? Ти сказала, що або зробиш щось із собою, або хтось нарешті тебе полюбить. Хочеш?
Та заткнись же.
То це означає так, чи ні? Чи ти ще подумаєш?
Так, так, так.
Кохана, а ти знаєш, що я зазняв пропозицію для наших майбутніх дітей?